А можно сказать? Да, будь ласка. Вот вы тут собрались. Что вы собрались? Ради чего?
Щоб не рвали Україну на части.
Яку Україну?
Нашу Україну.
Нашу, да, не вашу.
Яку Україну часть?
Я зрозумів, ви хочете спровокувати нас. Ми зібралися тут, будь ласка, якщо ви хочете, йдіть там.
А хто такий? Чи хто ви представся?
Україна, не Росія.
Представся, хто такий? Ну не кричать. Я простой человек. Имя у человека есть. Давайте, я Василий Шураев. Живу тут в Александровке. Что вы думаете, добились? 2009 распад Советского Союза, распад 2004 год. Что у нас жизнь лучше стала?
Вот именно, правильно, правильно. Та ні, хай каже, що каже. Ми послухаємо.
2010 лучше стала жизнь. После 2010 лучше жизнь стала.
Та де ж лучше стало?
Лучше стала жизнь.
Кому лучше? Кому лучше?
Мы не пацаны. Да не лучше жизнь стала и не будет лучше.
Провокатора геть!
Не лучше жизнь стала. И не будет жизнь да лучше.
Прославиться хотите?
Ні!
Мы просто хотим жить. Да. Почему хлеб не сделать такие в Украине, как...
Не нравится.
Никто не собирается.
Памяти мне тоже не нравится. Ребята, я вас приглашаю.
А мне нравится.
Подсохнет. Давайте строить валки. Мы будем реставрировать стадион. Да подожди.
Да строили, не строили.
Все понятно, куди я кажу. Все понятно. Все, да. І оце вони кажуть влада, да? Це влада, да, він дали, на він умисно.
Приїхав, строїть.
Да. Ми знаємо, що строїть, да, він тут строїть, знаємо. Чим займається, знаємо.
Ще раз, будь ласка, вінничани, суть цієї акції показати, що ми єдиний народ. Ми зараз хочемо показати те, що Україна є Україною і годі до нас відноситися як до бидла.
Да, ну а что ж вы не сделали, если Украина едина, давайте хлеб сделаем.
І в майбутньому це попередження до влади, те, що якщо ви не будете виконувати свої обіцянки, ви будете відповідати так само, як зараз відповідає ця влада, яка тікає.
Какая влада? Что ж вы хлеб не сделали для всех украинцев, а не наши?
Геть із сцени!
Давай, не спіши людей, не спіши людей, вставай.
Депутата.
Не шути.
Ми зараз
Всі діти на заробітках, благодаря тобі. Всій Україні.
Мікрофона нема.
Аплодисменты, ребята.
Шановна громада Валки, я депутат районної ради, мене звуть Юрченко Едуард Петрович. Я дуже радий, що хлопці сказали, що не потрібно ніякі партії, ніякі політики. Але я тим паче хочу сказати, що я представляю політичну силу опозиційну, я керівник районної організації «Батьківщина». Але зараз хочу казати не про партію, не про політику. Я дуже радий, дуже щасливий, що Валки, особливо молодь, зібралася тут, тому що майбутнє Валок – це оці хлопці, оця молодь. І я хочу виступити просто як простий громадянин Валок. Перше, я хочу вам сказати про те, що позавчора вечором я приїхав з Майдану. Тут дівчата, які стояли поруч, Віта, Надя, вони також були на Майдані. Останній раз на Майдан ми поїхали без жінок, тому що працювали снайпери і вбивали людей, пачками гинули. І жінок брати туди ми не вважали за необхідне. Ми їх захищали своїми спинами. І що я хочу сказати? Це унікальне явище Майдан. Такої самоорганізації населення, такої організації високої у всіх сферах, від харчування до медицини. І я скажу, це медицина це була на європейському рівні, в польових умовах. Я хочу, тут звучали деякі, ми почули різні, да, речі. Я хочу призвати всіх, що наша країна, незалежна Україна, почала будувати трішки неправильно, фундамент заложений криво. Що я маю на увазі? Джерелом влади є народ. У нас почали першоджерелом влади підмінювати це депутатами, депутатами місцевих рад. Да? Але депутата можна перегнути через коліно, купити, залякати. Першоджерелом є народ. І громада повинна вирішувати, в тому числі всі нагальні потреби. Більше 20 громадських об'єднань Харківщини об'єдналися в одну громадський рух за Харківщину. Там немає головуючих, вони по черзі головують. І вони намагаються донести ідею, що перше джерело є громада, і громада повинна вирішувати. Отут почали розмови про Леніна. Та не про Леніна треба говорити, а що зробити з тим Леніном, чи з прапорами, чи ще з якоюсь символікою. Повинна громада вирішувати. І я звертаюся до мера, який тут присутній. Він каже, що сесія наступна планується 15 березня. Так хто буде ждати до 15 березня? Необхідно ініціювати Сесію є найкоротші терміни. І громада повинна вирішувати всі питання. А зараз ініціатори, не ініціатори чи хто повинні, я так вважаю, але це вирішувати вам.
Які питання винести на сесію позачергову?
Зараз. Громада повинна знайти своїх лідерів. І я вже як представник однієї з опозиційних політичних сил кажу, що ми хочемо... Ні, не про лідерство. Не про лідерство я кажу. Я кажу, що нам треба збиратися, сідати і будувати плани. І ми в тому числі теж готові плани і виходити на сесію міської, районної ради і вирішувати питання, в тому числі по наведенню порядку. Один із прикладів, який я хотів би запропонувати. Я вважаю, що зараз небезпечна дуже ситуація на Харківщині. І не тільки на Харківщині, а взагалі в Україні. І в тому числі в Валках громада повинна створити загони, які будуть забезпечувати охорону порядку в Валках, охорону порядку від провокаторів, від бажаючих якусь напругу створити серед населення.
Да вы ее сами не накручиваете, напруги немає.
Я не накручую,
Хто не накручує?
відповідаючи на ці слова, я хочу сказати останнє. Я не буду тут довгі речі казати. Останнє я хочу сказати. Заради Бога, не потрібно йти в радикалізм. Влада повинна прийти, в тому числі встати в Валках, в абсолютно законний, легітимний спосіб. Зараз в Україні змінюється влада, процес відбувається. Але ще раз закликаю, громада не повинна бути байдужою. Громада повинна прийняти в цьому активну участь. Все.
Тут тільки що перед цим виходив мужчина, кричав, що ми не можемо зробити порядок. А я вам скажу, що не можемо зробити порядок. Тому що як народжувалася Україна? В 95-му році ми отримали незалежність. Ми її отримали, але не цінили. Хто тоді опинився у влади? У влади опинились ті самі демократизатори, які місяць тому ще перебували в КПСС. Ці люди, які колись були комуністами, раптово стали демократами. І я скажу так, що такі дії штучно не робляться. Людина сама повинна змінити тих політичних поглядів, які вона мала. До тих поглядів, які мав я, йшов довго. А вони так раз і за один день змінили своїх з комуністів, стали такі демократори, ліберали. Але цих лібералів принцип життя один був один той самий. Це вкрасти те, що не можна вкрасти. Вкрасти те, що можна вкрасти, та зламати те, що не можна вкрасти.
Понял. Я тебя знаю как обувницу, лет 20.
І це було, процес був деконструктивізм був, тому що ніхто не створював, всі тільки руйнували.
Для тебя есть.
Саме тому ми отримали те, що отримали зараз. У мене все.
Уже есть вопрос?
Шановні валківчани, дивіться, зараз тут зібрались представники багатьох партій, представники влади.
Кто-то, если тебя не знает, то я тебя знаю прекрасно.
І це вже результат того, що вони нас почули, вже бояться. Бояться, що люди зможуть зібратися більшою масою і почати творити хаос. Це вже перший крок до того, що вони почали прислуховуватись до нас. Шановна громада, зрозумійте, що якщо ми будемо так збиратися відтоді, коли вони будуть творити всякі чудеса свої, то тоді й почнеться порядок в нашій країні. Дякую! Слава Україні!
Героям слава!
Зараз я хотів би запросити, наш представник є, наш мер. Будь ласка, можливо, ви хочете вийти, сказати слово своє.
Все ви правильно говорите. До вас треба послуховуватися міська влада.
Ми хочемо просто, ну, є претензії.
Ну не було так. Давайте ми говорити. Сьогодні, ну, до речі, знову ж таки повертаюсь до того пам'ятника. Тому що пролунало по всіх соціальних мережах, що йдуть зносити пам'ять. Давайте прислуховуватися.
Де? Де? Ніхто не збирався.
Ну, валки ж послухай. Я теж говорю не про те.
Он не наш, он такой же наш, как и ваш.
Якщо ми говоримо про цей пам'ять, чи будь за що, прислуховуватись давайте, Таня, давайте прислуховуватися до думки як молоді, так і старшого покоління.
Да он тебе 100 лет не нужен. Продать его.
Тому що воно також заслуговує на повагу і на увагу. І я тільки за те.
А придеться.
Та я не Бог з тим пам'ятником, кому мішається.
Прийдеться.
Вопрос не в тому. Питання, дивіться, що в місті робилось і продовжує робити.
Я не проститут, дорогая моя.
Ми говоримо за те, що порядки наводити, давайте наводити разом порядки. Починати з себе, не ламати ті лавочки, не крушити ті урни. Що це не наше місто, не наше місто, не наше.
Так а хто ламає?
Ну підождіть, ребята, ну не я ж і не оці, що стоять, ніхто не ламає, хтось ламає. Давайте ж разом зібратись, починати з малого. Організуємося, давайте, зараз суботники, порядок наводити. От ми говоримо міліція. Ну міліція не достатньо. Давайте. Питань немає. Сьогодні є законний шлях створення таких громад. Закон про громадські формування. Та питань немає. Давайте це робити і разом захищати своє майно і свою громаду. Я тільки за. Коли міська влада не чула молодь чи стариків? Скажіть, коли? Якісь питання? Ну які, як ніколи. Ну от молодь сама каже, що нема проблем у нас з молоддю. Та, пожалуйста, є можливості, ми завжди допомагаємо. І підтримую і одаровану молодь, і так далі. Я тільки за те, щоб громада у нас не ділилася, не рвалася на частини.
Другий.
Я вже депутат міської ради. Я вийшов на цю сцену висловити подяку цим молодим людям, які взяли ініціативу і організували цей хай невеличкий, небагаточисельний мітинг, але люди зійшлися. Я думаю, що тут ні одного байдужого немає, це дійсно.